Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні я розкажу за пастку, яку легко поставити. Ми граємо за білих. Білі починають ферзовим пішаком на D чотири. Чорні відповідають пішаком на F п'ять. Якщо ви побачили такий початок від чорних, готуйте свою пастку. Білі для пастки дають можливість загнати свого слона в пастку. Для цього ставлять слона на G п'ять. Чорний пішак піде на H шість, напавши на нашого слона. Ми відводимо слона на H чотири. Заманюємо. Чорний пішак видвигається на поле G п'ять. Жме нашого слона. Білі відводять слона на G три. Чорні з радістю зажимають нашого слона ходом пішака на F чотири, рахувавши, що їхня пастка спрацювала. І наш слон попався. Але насправді це чорні попались в пастку. А вихід з цієї ситуації є. Якщо хтось не знає, то я вам зараз показую, і ви зраді, і ви далі будете приміняти цю комбінацію. А вихід такий. Білі пішака двигають на Е три. Це самий ефективний захист. Чорний пішак забирає нашого слона на G три. А білі ферзем ходять на H п'ять, шах і мат. Як? Якщо не знали, я думаю, що вам це сподобалось. Інший варіант. Сейчас быстренько. Слон. Сейчас быстренько. Оцей хід. І запам'ятаєте. Хід, хід.
І якщо білі не будуть брати слона, розглянемо зараз два варіанти можливих. Як білим виходить з цієї ситуації, якщо слон попався в пастку? Перший варіант, якщо пішак чорний не буде забирати нашого слона, а піде, піша, піде пішаком, знавши, що тут іде мат, а піде пішаком на поле аш п'ять. Ми тут уже не можемо взяти, не можемо матнуть, а наш слон під ударом. Білі ставлять свого, свого слона на де три. Чорні, щоб не пустити нашого слона на поле джі шість, ставлять свою туру на аш шість. Тобто і тут прикрито, і тут прикрито. Але білі забирають пішака на аш п'ять. Шах. Тура забирає ферзя, а білі слоном стають на G, на джі шість, шах і мат. Третій варіант. Швиденько покажу, бо є можливий третій варіант. Так само хід, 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 відхід, відхід, зажали, ми пішли так. Це буде, коли ми не програємо слона, а виграємо лишнього пішака. Це чорний кінь стає на еф шість. Прикриє, прикриває туди. Білий пішак забирає чорного пішака на еф чотири. Чорні забирають нашого пішака на еф чотири. Далі напад іде. Ми забираємо пішака на еф чотири слоном.
Таким чином, ми виграли пішака. І ніхто нашого слона так і не піймав. Ось така дуже хитра пастка на пастку. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!